Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Капсули для прання від Persil 4 в 1, 38 штук, ціна 569 гривень. Капсули Ariel 36 штук, ціна 659 гривень. Капсули для прання Ariel 13 штук, 3 в 1, 227 гривень. Капсули Ariel 3 в 1, 20 штук, універсальні або колор, ціна 317 гривень. Упаковка 31 капсула або 26 капсул, ціна 467 гривень. 4 в 1 або 3 в 1. Такі капсули 467 гривень, 26 штук. Персіл 30 капсул 459 гривень. 26 капсул 619 гривень. Персіл 4 в 1 для кольорових речей або універсальні. Ціна 199 гривень. Персіл 4 в 1 Sensitive. Ціна 199. Персіл 3 в 1, 13 капсул 199 гривень. Капсули Tide 26 штук, ціна 383 гривні. 12 капсул 191 гривня. 12 капсул 196 гривень. Капсули від фірми Лоск 18 штук в упаковці. Два варіанти на вибір. Ціна 179 гривень. Капсули від фірми Лоск 12 штук в упаковці, ціна 159 гривень. Капсули для прання від Перволь. Також два варіанти, 12 штук, ціна 134 гривні. Капсули Кіонен 16 штук 159 гривень. Гель для прання від фірми Persil 359 гривень, літр 260 мл. 100 гривень коштує гель для прання від Honey Bunny дитячий 2 літри. Сатин гель для прання також 2 літри, ціна 95 гривень 90 копійок. Рідина для прання Клякса 1 літр, ціна 135 гривень. Alles Good 143 гривні. Рідина Лоск 159 гривень, об'єм 855 мл.
Рідина для прання Персіл. Ціна 269 гривень, 855 мл. Дитячий гель для прання 855 мл, ціна 269 гривень. Гель для прання Alles Good, об'єм 2 літри, ціна 239 гривень. Tide 1 літр 45 мл коштує 219, 274 коштує об'єм 900 мл. Гель для прання Перволь, ціна 134 гривні, об'єм 400 мл. Декілька варіантів на вибір. 229 гривень коштує Перволь, об'єм 1 літр 980 мл. Порошок для прання Alles Good дитячий, ціна 30 гривень. Вже його розпродають. В кого є на залишку, то можете скористатись знижкою 400 мл. Кілограм 200 коштує 159 гривень. Хані Бані 400 грам 28 гривень. Тео Бейбі 30 гривень. Сатин 29,50. Порошок Green and Clean для прання дитячих речей, ціна 15 гривень 100 грам. 15 гривень коштує порошок концентрат. Компакт 50 грам. В попередніх роликах піднімалась тема оцінених товарів, тож хочу дещо пояснити. Оцінені товари, вони оцінюються тому, що вони або пошкоджені, або мають короткий термін. На них наклеюються ось такі стікери, в яких вказано відсоток знижки і штрих-код також заклеюється. Тобто їхній рідний штрих-код заклеюється індивідуальним штрих-кодом, ось як тут, і вказаний кінцевий термін, власне, на самому штрих-коді. Пилочка для п'ят, ціна 20 гривень. Набір тримерів 3 штуки, ціна 45 гривень з довгою пластиковою ручкою. Набір силіконових щіточок для очищення шкіри. Ціна 80 гривень, 2 штуки в наборі. Новинки на поличках Аврора. My Face міцелярна вода 200 грам 50 гривень. Пінка для умивання 50 гривень. Є два варіанти на вибір. Об'єм 150 мл.
Крем навколо очей 55+ та 65+. Крема для обличчя вікові 55+ та 65+. Денні мають SPF захист 15. Ціна такого крему 65 гривень. Тут на упаковці вказаний нічний або денний. Денний крем 45+, нічний 45, ціна 65 гривень. Тонік для обличчя, ціна 50 гривень. Об'єм 200 мл. Міцелярна вода 400 мл 50 гривень. Гель для очищення обличчя 47 гривень 50 копійок. Два варіанти на вибір. Крем для шкіри навколо очей 15 мл. Ціна 65 гривень. Нічний та живильний крем 35+, ціна 65 гривень. Крем з гіалуроновою кислотою або живильний також 65 гривень. Поживний крем та зволожуючий 50 мл 65 гривень. Новинки масочки для обличчя від фірми Mizon. Ціна 22 гривні 50 копійок. Вітамінізована тканинна масочка. Масочка із огірком. Допомагає позбутись набряклості. Маска із муцином равлика або з бамбуком. Допомагає позбутись набряклості. Такі масочки. Салмон, ціна 30 гривень, з вітамінами, з колагеном, зеленим чаєм, гіалуроновою кислотою, алоє. Маска із деревним вугіллям та з муцином равлика. Маски для обличчя Pure Derm для глибокого очищення ніжними бульбашками. Тканинна маска, ціна 80 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.